Це дуже гарне місце для того, щоб там жити. Воно так в низині, там, ну, дуже красиво, але, як виявилось, це дуже гарна військова позиція як для оборони, так і для того, щоб там розміщати свої війська. І тому така склалась дуже гарна доля у селища Кам'янка.
Я косила і знайшла касету з 36 пелюстками. Блискуче, блискуче таке було. Визвала МЧС, хлопці як зірвали, так було дуже гучно. Жіночка недавно в нас теж косили траву, вона згрібала, підірвалася, теж одірвало частину ноги. Це буде ще довго.
І оці такі ракети по всьому лісі, отак уштрикнуті ракети. Що воно, я не підходила, бо боялася, ходила їх подальше. Так що дуже, дуже поритий ліс, забруднений і ходить небезпечно. А тоді, як оділи протез, а там такі поручні, я встала і пішла. І воно ж поручні, а тут він каже, нічого собі, що мрія ходить. І в больницю, як прийшла, всі там повискакували, каже, ну треба ж тільки ходить, тільки ходить. Я не хочу, щоб за мною ніхто не вхажував, я ще сама буду допомагати.
В першу чергу треба розуміти, що шкодять вибухи. Під час вибуху руйнується ландшафт, гинуть рослини, тварини і, головне, гине дрібна ґрунтова фауна, дрібні мікроскопічні тварини, які підтримують і формують ґрунт. Без них ґрунту не буде. Це все, оці всі негативні наслідки відбуваються під час вибуху. Вони всі гинуть і від вибухової хвилі, від теплового ураження, і від хімічного забруднення. Розмінувати означає очистити, але залежно від методів розмінування, можливо, це буде означати навпаки додатково забруднити, і якщо це рівні цього забруднення будуть вже занадто високими, то, можливо, ця територія якраз і стане непридатною для використання. Ми можемо тільки по упаковках в крамниці ідентифікувати, в якому місці їх розфасовували, а не чи є в цій крупі важкі метали і чи її раптово не вирощували на територіях, які не перевірялися. Це біда в тому, що ні я, ні ви, ні будь-хто, хто, наприклад, за кордоном купляє українські продукти, вони не можуть бути впевнені. Ну, можливо, якась їх частина Невелика частина, але все ж таки є ложкою дьогтю в загальному обсязі нашого експорту. Звичайно, це буде швидше, ніж 750 років, але все одно довше, ніж будь-хто з нас житиме. Тому треба розраховувати, що остаточну крапку в розмінуванні поставлять наступні покоління українців. З одного боку. А з другого боку, треба розуміти, що швидше за все якісь найбільш забруднені території нам треба буде залишити просто на природне відновлення. І тому, якщо говорити про відродження дикого життя, воно ні хвилини не чекає на наші рішення. Воно вже відроджується, але на частині території, звичайно, нам доведеться його знову знищити і відновити поля. Переважна більшість територій повернеться в господарський обіг після розмінування. Але частина територій на той момент, частина територій буде залишена дикою природою, найбільш пошкоджені, найбільш забруднені. І слід визнати, що життя на них вже відроджується, просто без нашого втручання.
Починає з 22-го року фермери втратили багато землі обробляємо, розбито багато складських приміщень, техніки. Звичайно, що мріємо, щоб все вернулося на свої місця.
А його ще того хлама. І ж в мене як лежали вони касетки під посадками.
Ми сьогодні шукаємо вибухонебезпечні предмети на поверхності, тобто залишки боєприпасів, а також хлопці перед цим заходили боєприпаси не розірвані, це ВОГ-25 і снаряд 30-мм.
Yeah, so once they've created the task, then it deploy our clearance teams onto it.
Безпечних місць, там, де були бойові дії, практично немає. І завжди говорю всім друзям, знайомим, що якщо ви зупинилися десь, то не треба сходити з обочини дороги. Зовсім не треба. Не треба йти в посадку, не треба йти до озера, не треба йти в поле. Це дуже небезпечно.
Подивимось, як працює наш робокат. Робокат – це машина віддаленого зрізання рослинності. Після неї немає загрози розтяжок, але ще присутня загроза не розірвавшися боєприпасів. Наприклад, МОН-50 розтяжки вже не буде, але вона може бути в ґрунті.
Якщо не розмінувати, навіть коли закінчиться війна, тут не буде життя, ніколи не повернуться сюди люди. А якщо пройде розміновання, то повернуться люди, повернуться діти і продовжиться життя. Це на даний період часу, я вважаю, одна з тих професій, яка дуже потрібна нашій державі.